3 червня у німецькому місті Дебельн 9-річна Валерія зранку пішла до школи. Однак у той день дівчинка там так і не з'явилась. У школі про її зникнення одразу не повідомили, тож мати звернулась в поліцію лише ввечері. Поліцейські розпочали пошуки, які виходили за межі міста. Батько Валерії, нині військовий, записав перше відеозвернення.
Я звертаюсь до небайдужих з проханням про допомогу. Наразі то пошуки тривають, але я те, що повинна відчувати матір, коли з її дитиною щось трапилось, відчуваю я. І я впевнений, що вона жива.
До пошуків залучили понад 400 поліцейських, вертольоти, дрони, водолазів, спецпризначенців та водну поліцію. На восьмий день за 4 кілометри від дому знайшли тіло. Експертиза підтвердила, воно належить Валерії.
Und wir können jetzt aufgrund des vorläufigen Sektionsergebnisses davon ausgehen, dass das Kind leider gewaltsam entbunden worden und offensichtlich einem Verbrechen zum Opfer gefallen ist.
На підставі попередніх результатів розтину ми можемо припустити, що дитина померла насильницьким шляхом і, очевидно, стала жертвою злочину. Але наразі ми не маємо жодних підказок через знахідку та попередніх результатів розтину, що дівчина стала жертвою сексуального злочину.
Der Zeitpunkt kann bislang noch nicht eindeutig festgestellt werden, aber wir haben im Moment aufgrund der Aufwandinformation und aufgrund des vorläufigen Ergebnisses der Obduktion.
Слідчі зосередились на знайомих матері дівчинки. 14 червня у Чехії арештували головного підозрюваного Андрія, 36-річного громадянина Молдови. Він був екс-бойфрендом мами Валерії і в день зникнення дівчинки вимагав у жінки зателефонувати йому.
Сьогодні празька поліція затримала в центрі мегаполіса підозрюваного в насильницькому злочині в Німеччині.
Батько звинуватив колишню дружину у неналежному виконанні батьківських обов'язків.
Вона відправляла дитину одну до школи. Маючи два смарт-годинника і телефон, вона була без них. І в поліцію вона звернулася аж 6:30 вечора, а я про це дізнався лише о 10:30. Просто робіть висновки самі.
Романа відпустили зі служби, і він виїхав за тілом Валерії для поховання в Україні. Також вбитий горем батько хоче повернути молодшу доньку в Україну.
Хочу забрати молодшу, я хочу забрати дітей додому, тому що навіть після розлучення на мене виходив її коханець, її колишній, і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна. Тому є різні докази, тому я їх передавав до поліції. Ну, я всього не можу розказати тут, але зрозумійте мене правильно.
Втім, без згоди матері повернути дитину в Україну буде досить складно, пояснює адвокатка.
Якщо наявні такі документи, де батько давав згоду для матері, щоб вона несла відповідальність за їх збереження життя та здоров'я, це одне питання. Якщо батько був проти вивозу дитини за кордон, він має право зараз збирати всі необхідні документи та подавати їх до Міністерства юстиції для захисту інтересів і прав дитини за кордоном, яка знаходиться на утриманні матері.
За наявності дозволів батько все ж може боротись за повернення дитини. Це станеться, якщо при перевірці доведуть злісне невиконання матір'ю встановлених законом обов'язків з догляду за дитиною. Анастасія Якубовська, Микита Сидненко, Dnipro TV.